Всім привіт, всім привіт, саме PSYCHO GiRL. Коротше, це частина 3 серверу. Поїхали. І де портал? Хто знає? Де він? Я просто сама хз. Блін. Ви будете багато говорити, блін, ну реально, я не можу ніяк знайти його. Не можу. Це, блін, реально не можу, може здатися мені і нафіг забросити це, закинути це. Я просто сама хз я. Не знаю, що ще й думати не знаю я. Не знаю, що ще думати. А поки я шукаю портал. Шукаю. То я буду генієм, як його знайду. Я буду рада дуже сильно. Це, блін, я безкінечно йду я, безкінечно. Безкінечно я йду. Ну це за проблеми в мене такі. Я більше не можу пригати, іти бистро. Ах ти, блін. А де їду взяти в Незері? Я сама хз я. Я сама хз, якщо що. Поки я не бачу, тут все пусто. Бляха, я заблудилась. По ідеї, я заблудилась в Незері. Тут можна ламати бедрок? Так, давайте провіримо, чи бедрок ламається на сервері. Давайте провіримо. І що, хочете сказати, бедрок не ламається? Чи що? Блін. Реально. Я стою тут і ламаю бедрок, він не ламається. Ладно, іду дальше я. Дальше. А можна, кстати, тут креатив. Ой, креатив собі включить. І все? Ладно. Ну. Мене назад перекинуло. Назад. Давайте я помру, щоб поїсти, щоб бути ситой. Бо іначе я помру, помираю від голоду. Все. Дякую. Я більше так не буду робити, як я робила, що я йшла швидко. Типу як швидко.
Ну так, тут до мене зомбі йде. Ну нафіг його. Я не хочу його бачити. Не хочу. Ого, що гравці тут наробили з порталом. Прикольно, блін, мені подобається це. Великий портал! Такий. Ай, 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 ай! Приветствуйте нашого новичка. Ай! Я горю! Я горю, все. Я перегоріла. І куди він на мене телепортируюсь я? Це саме місце, реально. Не можна було трішки далі зробити портал і щоб я нормально йшла. Чекайте, а тут можна знайду їду собі? Можна хоч якось знайти мені потрібно? А давайте подивимося, що тут є. В цих скринях. Тут нічого нема. О, прапор Росії. Ну ок. Так, а що тут написано на табличках? Здесь был 5.07.2025 Аліні Бостит. Тут був игрок пельменин. Тут был 5.07.2025 році. Порно? Чого що вони роблять? Тут кого вони ховають? Хоронять кого? Алло. Боже мій. Де я зайшла? О, портал. Давайте зайдемо в портал. Подивимося, куди воно мене телепортує. Просто я вже без поняття, куди я телепортувалась. Портал із порталу. Давайте обзор зроблю я. Тут дофіга порталів, дофіга їх. Реально. От бачите, і не кінчаються вони. Не кінчаються ніяк. Господи, ну ладно, я зайду в цей портал. Ну, де це я буду? Внизу клас. Чел, дякую, порталчик. Ну ти мені. Ого, отак. Я зроб. Чекайте. Що? Куди я телепортувати? Почекайте, почекайте. О, на простий світ я телепортувала. Скільки? Тільки мені потрібно. Ай, не вбивай, не вбивай, скелет! Не вбивай! Я хочу жити, хочу вижити, хочу вижити. Хоч якось, но вижить.
О, дякую. Я змоталась. І мені потрібно дерево знайти, щоб я вижила. Щоб мій дом ніхто не загриферів. Мені потрібно. Ну і ще плюс їду знайти, їжу. Ну і ресурси теж, в принципі. Поки я. Блін. Шукаю місце, щоб вижити. О, тут дерево є. О, його тут нема. Мама мія, куди я йду? Куди це я йду? Джунглі я ненавиджу. Дякую, що джунглі загриферили. Джунглі саме отстойне місце для мене. <laughs> Ого, тут реально тут гриферство. Цей сервер для гриферства можна, і для читерів даже. Реально. Зараз я шукаю дерево і буду шукати його. Ах. Це весь обзор цього серверу. Поки я не знайшла нічого. Тільки лава одна тут, бачите, і все. Ладно, я йду поки безкінечно. Надіюсь, що не до лави не прийду, то мені потрібно буде зрізати якось. А, тут закрито, значить тут лава, то я встаю і йду далі. Виживання, ну, саме важке це на важкому сервері. Це хардкорне для мене. Щоб плюс знайти їду, ну бляха, муха. І. Бляха. Ай-яй-яй. Де вам візьму ресурс, я візьму? А? Я сама хз. В принципі, де вам візьму? Я чекаю його дурдому спеціально, щоб було чисто. Тут є желізо, ну блін, одне хп в мене, і я від себе помру. Від самої себе помру я. От бачите, як тут сервер виглядає? Як пірамідка начебто. А справді як наркоманія одна. Реально, як наркоманія начебто. Дивлюсь далі я.
Блін. Як мені знайти дерево, ресурси тут легко знайти. А от дерево. Бум, подумать мені потрібно. Коротше, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. Продовження буде.